Вітаю вас на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні я вас запрошую на приготування чергового рецепту кизилового зефіру. Один уже в мене є на каналі, наступний може бути, якщо я побачу, що ви зацікавлені. Тобто підтримайте цю публікацію лайками, можливо, коментарем чи плюсиками якимись. А сьогодні ми готуємо кизиловий зефір, варіант номер 2. Отже, в цьому відео я ще продемонструю можливу послідовність змішування складників. 8 грам агар-агару, додаємо до нього 35 мл водички. Друзі, в мене агар гарної якості, тому він швидко абсорбується і прямо відразу схоплюється і щеплюється з водичкою. Ви мене сюди додаємо 100 мл кизилового пюре, ну це вже сік, я скоріше так рахуватиму. Перемішуємо ретельно все досить гарно, нам треба перемішати, щоб не було грудочок агар-агару, які потім навіть із цукром не перемішаються і так будуть у вас уварюватися в сиропі і можуть принести просто оцю нестабільність, негладкість текстури. Ретельно все перемішуємо, додаємо сюди 250 грам цукру і теж вимішуємо. Друзі, ви мене часто запитуєтеся, принагідно скажу, чому 8 грам агару в усіх порціях і змінюється лише цукор і пюре. А тому що я вам адаптую ці порції, тому що зазвичай у побутовому сегменті, який ми можемо придбати для себе в магазинах, агар фасується по 8 грам. Ось так. Перемішуємо все ретельно і ставимо на вогонь. Принагідно хочу сказати, що даний рецепт підходить для зефірної флористики без додавання глюкозного сиропу. Це видно і по текстурі. До білка, до двох білків курячих, це зазвичай 76-78 грам, додаємо дрібку соли і той цукор 10 грам, який залишився від загальної порції. А сироп ставимо на вогонь і ретельно перемішуємо. До закипання ми можемо робити це трішки рідше, але коли вже маса закипіла, тут у нас вже пюре, вона буде просідати, і тому нам важливо її розмішувати, щоб не утворювалося грудочок, які потім порушать текстуру зефіру і, відповідно, його стабілізацію. Уварюємо, дівчата мені інколи пишуть, додаю ще ванільку, інколи пишуть, що у них чітко 4 хвилини. Знаєте, от коли я уварюю на ось цій плиці, у мене зазвичай йде 6-8 хвилин, а на газовій плиті у мене йде 4-6 хвилин. Тут головне дивитись на текстуру. Маса має бути ось така густа, просівша і з тяжкими бульбашками. Вмикаю я взбивати білок на четвертій хвилині проварювання сиропу.
Це мені достатньо цього часу, щоб білок збився до білої пишної маси. І тоді вливаємо в неї, в цю текстуру, уже тоненькою цівочкою наш сироп. Бо для того, щоб правильно емульгувати текстуру, нам потрібно направляти, до речі, це важливо, направляти сироп не на вінчик міксера, а на діжу. І вона, звісно, що заляпається, але при цьому на цьому етапі ми можемо ще зупинити цей процес для того, щоб поправити сироп. Температура нам це дозволяє, бо якщо влити все рівномірно відразу так, а при цьому білок, дуже теж важливо, буде погано збитий, існує ймовірність його розшарування і зміни текстури. Далі збиваємо масу до такого, коли вона почала прямо навісати на вінчик, і тоді вже починає розриватися. Ось це вже текстура, яку нам потрібно зібрати в мішечок і відсадити. Збираємо зручним методом, бачите, я завжди привикла на руку його собі надягати і тоді всипати. Працюємо тут дуже швидко, коли переміщаємо зефір, тому що тут немає глюкози, зефір швидко стабілізується. А нагадаю, це температура 40 градусів. Робимо відсадочку нашої зефірної маси колообертом, діаметром, який вам подобається. Враховуйте, чим менше діаметр, тим швидше висохне зефір. Залишаю зефір зазвичай я на просихання 6, 8, 12 годин, тому так вам і пишу. Але даний зефір, із-за того, що трішки дощик був і так погода мені не дозволяла знімати, він просох трохи більше. Він у мене рівно добу пролежав. Тому він зовні трішечки такий, як на мене, ще і прямо сухуватий, і, можливо, не потрібно було посипати його цукровою пудрою, але я так роблю завжди, тому що вона зменшує статику. І часто мене ви запитуєте в коментарях, чи додаю я крохмал. Ні, друзі, я не додаю крохмал. Раніше, коли я, так би мовити, сказати, була молода в цьому питанні, я додавала, але насправді вже потім, розібравшись із рецептами, я зрозуміла, що просто не врятуєш ти тим крохмалом нічого, а на присмак він відчувається. Бо якщо вже з'явилася волога, то тут уже просто неправильний рецепт або неправильна технологія приготування. Або ж він транспортувався чи переміщувався там із температур. Друзі, ось такий зефір. І вдалі я вам демонструю, в чому відмінність варіанта номер 2 і варіанта номер 3, який я пропоную вам в наступному сюжеті. Дякую за перегляд, дякую, що додивились.
Друзі, а це я хочу порівняти вам дві текстури. Сьогоднішнє і вчорашнє. Ця така більш маска, ця більш пружня. І це все завдяки тому, що тут у нас є яблуко, а тут у нас просто сік, ну, перетерте пюре цього кизилу.
І на смак зефір виходить як магазинний, і текстура його теж його нагадує. Смачних вам втілень і до зустрічі в солодкому сюжеті.